Напередодні Всесвітнього дня поезії, який відзначається 21 березня, у приміщенні районної бібліотеки відбулось засідання літературного клубу «Дивослово». Організатори присвятили захід виходу в світ третьої книги місцевої поетеси Надії Пасічник «Росинки на долоні». Щоправда, книга була надрукована ще у 2014 році. Її наклад лише 350 примірників, тому ознайомитись із збіркою змогло не так багато людей. Тож, аби виправити ситуацію, і було проведено дану зустріч, яка тривала більше 2 годин.
Друзі, знайомі і просто шанувальники творчості Надії Пасічник не змогли залишити поза увагою засідання літературного клубу і вкотре скористатись можливістю насолодитись поезією Надії Володимирівни та поспілкуватись із творчим неординарним подружжям Пасічників. В рамках даного заходу працювала виставка «Слід на землі», в якій представлено книги Надії Пасічник та інші друковані видання, на шпальтах яких розміщено її вірші.
На цій вітрині ті твори, де, вірніше, ті видання, де є мої твори. Оце три книжечки, яких видані мною. Це в Марганці десь біля сіми віршів було випущено. Це «Оберег рідної землі», це «Трудівник Полісся», це в Уссурійську видавалась газета, це газета «Прикордонник України». О, це теж. Це дуже гарні альбоми випущені в Києві і в Одесі. І там є по кілька моїх віршів. Це журнал «Кордон», от такий от видається в нас в Україні. От. Ну і Славутчина, і Пульс, там, де друкувалися мої вірші, там тут все на вітрині видно.
Що стосується третьої книги Надії Пасічник «Росинки на долоні», то вона побачила світ у минулому році. Співавтором біографічно-поетичної збірки є друга половинка Надії Володимирівни, її вірний друг і порадник Дмитро Григорович Пасічник. Книга складається з двох частин – прозової та поетичної. У першій частині, яка має назву «Життя, віддане кордону», Дмитро Пасічник розповідає про дорогу йому людину, дружину військового, з яким вона пройшла усе свідоме своє життя, народила і виховала двох синів. Він ділиться своїми спогадами про службу і побут прикордонників та їх сімей, згадує товаришів та близьких людей. У 2013 році подружжя Пасічників відсвяткувало золоте весілля. Дмитро Григорович згадує, що сімейне життя було нелегким. До останнього місця проживання довелось переїжджати 14 разів і побувати на багатьох ділянках державного кордону колишнього Радянського Союзу. Втім, Дмитро Пасічник вважає себе щасливою людиною, адже поряд завжди була і є його родина. В свою чергу на сторінках книги Надія Володимирівна дякує своєму чоловікові за цікаве, енергійне, переповнене труднощами і екзотикою багатогранне життя. Закінчується прозова частина подружньою молитвою.
А ось друга частина, поетична, зі слів Надії Володимирівни, це ніщо інше, як її біографія. Розпочинається вона віршем «Землі моїй, що зветься Україна». Користуючись нагодою, поетеса прочитала його та багато інших своїх творів. За кожен присутні дякували гучними аплодисментами. Під час засідання літературного клубу поезію Надії Пасічник читали і працівники районної бібліотеки для дорослих, і запрошені гості. Присутні також мали можливість переглянути фільм Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр» під назвою «130 років нам на двох з тобою», який розповідає про творче багатогранне подружжя Пасічників. Варто сказати, що даний захід, який тривав більше 2 годин, став своєрідним святом поезії. Присутніх переповнювали емоції та захоплення від зустрічі з неординарною творчою людиною.